Друзі, з вами компанія Global Car, і зараз буде відео, яке заслуговує на лайк. А саме сервіс Mobility Tip. Дивіться, часто видає таку помилку, коли автомобіль заводиш і немає україномовного, як то кажуть, вирішення проблеми. Це омивач. От, сервіс Mobility Tip. І це суцільний ребус. Розумієте, як з тим боротися, як його зняти, ніхто не знає. Двері відкриті, двері закриваємо. І зараз я вам показую, через що це пише. Це означає, що вам потрібно перевірити запасне колесо, докатку і компресор, чи він придатний для використання. І я вам покажу зараз, як це зняти. Ми заходимо в настройки. Цю якусь ерунду. Tire Mobility Kit. Заходимо і кажемо, що воно ще на 3 роки продовжено, тому що це воно перевіряє, чи ми придатні для використання докатки і тому подібне. Все, ми продовжили ще на 3 роки. І все окей. Зараз у нас ця інформація пропадає. І можемо, як то кажуть, свобідно використовувати свій транспортний засіб. Давайте перевіримо. Виключаємо. Так, заводимо знову. Долити води. Окей. Ready to drive. Окей. Долити води. Все. І сервіс Mobility Trip пропадає. Гібридний Ford Fusion, нагадую, 17 рік. Але це стосується проблема і в C-Max, і в інших Фордах. Тому це їхня фішка. Це не тільки стосується Fusion. Так що всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, все буде чітко.